В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про обстріли Дніпропетровщини, скільки людей захворіли на коронавірусну інфекцію і як її уникнути. Буде також резонансна та цікава інформація, тож ми починаємо. Щодо оперативної ситуації по області, росіяни двічі нанесли удари з важкої артилерії. З десяток ворожих снарядів прилетіли у дві громади – Марганецьку та Червоногригорівську. Люди неушкоджені, проте побито кілька приватних будинків, газопровід та лінію електропередач. Знищено господарчу споруду. Решта районів провели ніч під сирену та без надзвичайних ситуацій. Далі про ситуацію в Нікополі інформує міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч у нас з тривогами. По Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Зберігаються планові відключення по електриці, фахівці працюють. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Війна закінчиться, коли російські солдати або підуть, або ми їх виженемо, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні був черговий активний дипломатичний день. Ще чотири лідери держав-партнерів повністю поінформовані про українські оборонні потреби, про найближчі плани держави-терориста. Росії не вдасться приховати у тиші підготовку до нової хвилі агресії проти України і всієї Європи. Світ знатиме у всіх деталях, як і коли агресор готує нову ескалацію у цій війні. І кожен новий мобілізаційний крок Росії буде відомий світу ще до того, як Росія його здійснить. Ми це забезпечимо і щоденно зміцнюємо оборону України.
З усіма лідерами обговорюю обов'язково дві речі: більше оборонної підтримки для нашої держави, тобто більше зброї для нашої армії та більше захисту усім українцям. Захист на землі, в небі, на морі. Моя сьогоднішня розмова з прем'єр-міністром Хорватії Пленковичем була не тільки змістовною, як і завжди, але й доволі надихаючою. Я почув повну підтримку нашої держави, а також почув готовність Хорватії бути лідером в реалізації саме тих кроків, які гарантують повернення елементів безпеки Україні і загалом Європи. Хорватія готова бути лідером в тих зусиллях, які необхідні для очищення нашої землі від російських мін і снарядів, що не розірвалися. Це одне з життєво важливих завдань для нашої держави і усіх європейців. Жодна частина Європи не має бути і не буде забруднена мінами, як би Росія не намагалася наповнити нашу землю своїми знаряддями смерті. Моя розмова з президентом Латвії сьогодні також була присвячена тому шляху, який має пройти увесь наш континент, щоб після поразки російської агресії була гарантована по-справжньому надійна безпека. Ми обговорили пункти української формули миру і безпекові, і те, що стосується відновлення нашої територіальної цілісності та повної сили статуту ООН, і справедливої відповідальності Росії та усіх її вбивць за терор проти українців. Відзначу також розмову з президентом Туреччини Ердоганом. Вона стосувалась багатьох елементів безпеки в нашому Чорноморському регіоні. Звичайно, ми говорили про необхідні кроки для гарантування продовольчої безпеки та про те, що треба зробити для ядерної безпеки і недопущення будь-яких радіаційних інцидентів, загрозу яких Росія зробила, на жаль, цілком реальною. Говорили також і про динаміку ситуації в нашому регіоні, про те, що господарі Росії зараз у доволі відчайдушному становищі через поразки окупантів на фронті і готові до різноманітних маніпуляцій. Я дякую президенту Ердогану за підтримку нашої держави і необхідності саме чесного відновлення безпеки України та усієї Європи на основі відновлення нашої територіальної цілісності. Дуже змістовною і вчасною була моя сьогоднішня розмова з прем'єр-міністром Іспанії Санчесом. Напередодні нової зустрічі в форматі Рамштайну дуже важливо, щоб кожен з наших партнерів знав на 100% реальну ситуацію на передовій і те, до чого готові наші сили оборони. Дякую пану прем'єр-міністру Санчесу та усім іспанцям за незмінну підтримку нашого прагнення захистити свободу. І окремо хочу сьогодні подякувати президенту Байдену і канцлеру Шольцу за рішення посилити нашу оборону. Дуже вагоме рішення. Матимемо ще одну батарею «Петріот» і потужну бронетехніку, і це дійсно велика перемога для нашої держави. Всі деталі Терміни будуть завтра після моєї розмови з паном канцлером. Сьогодні ж провів і засідання Ставки, присвячене передусім потребам Збройних сил України та усіх наших сил оборони і безпеки. Ми розуміємо, що маємо використовувати найближчий час, січень і початок лютого, щоб бути готовими до будь-яких спроб терористів ввести в дію нові мобілізаційні ресурси Росії. Я хочу сьогодні відзначити наших бійців 54-ї окремої механізованої бригади, які вже багато місяців успішно утримують позиції на Бахмутському напрямку, а також бійців 35-ї бригади морської піхоти за поступове, крок за кроком, звільнення наших територій на Донецькому напрямку. Дякую, воїни! Дякую кожному і кожній, хто забезпечує нам зараз надзвичайно потрібну стійкість і просування в Донецькій та Луганській областях. И еще кое-что, о чем я хочу напомнить сегодня гражданам России. 15 ноября была представлена украинская формула мира. Один из ее пунктов предусматривает выведение российских оккупационных войск с территории нашей страны. Это гарантированный и надежный способ прекратить огонь, человеческие потери и вообще войну. По состоянию на утро того же дня количество убитых российских солдат было 82 тысячи. 12 декабря Россия получила предложение начать выполнение формулы мира с вывода оккупационных войск именно на Рождество. По состоянию уже на тот день количество убитых российских солдат было почти 95 тысяч. Оба наши предложения руководители вашей страны, видимо, не услышали там, где они, видимо, глубоко и не слышно. По состоянию на сегодня вы потеряли убитыми на этой войне уже почти 110 тысяч своих солдат. Те, кто продолжал террор против нашей страны и посылал всех этих ваших людей на убой, отказывались от наших предложений о прекращении российской агрессии, точно не ценят жизни и тем более не стремятся к миру. Сейчас они хотят использовать Рождество как прикрытие, чтобы хоть ненадолго остановить продвижение наших парней на Донбассе и подогнать ближе к нашим позициям технику, боеприпасы и мобилизованных. Что это даст? Ну, только очередное увеличение счета потерь. Все в мире знают, как Кремль использует передышки на войне, чтобы продолжить войну с новой силой. А чтобы закончить войну быстрее, нужно совсем другое. Нужно, чтобы граждане России нашли в себе смелость хотя бы на 36 часов, хотя бы во время Рождества освободиться от своего позорного страха перед одним человеком в Кремле. Ваш страх перед ним уничтожает вашу страну, которая тоже уже глубоко, но не в бункере.
Закончить войну – это закончить агрессию вашего государства. Даже когда ваши ракеты и дроны не бьют по нашим городам, террор на оккупированных территориях продолжается. Никаких передышек вы украинцам не даете. Людей пытают, бьют током, насилуют. Это продолжается каждый день, пока ваши солдаты на нашей земле. И война закончится тогда, когда ваши солдаты или уйдут, или мы их выгоним. Так что пусть забирают унитазы, они им в пути понадобятся, и возвращаются к себе за нашу границу от 1991 года. Я дякую всім, хто допомагає нашим людям захищати свободу. Дякую всім, хто воює і працює заради того, щоб терористи зазнали поразки. Слава нашому міцному народу! Слава Україні!
Героям слава! Сили оборони України з 24 лютого 2022 року по 6 січня 2023 року ліквідували понад 110 тисяч російських загарбників. При цьому лише за минулу добу 530 осіб. Повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Також захисники України знищили ворожих танків понад 3 тисячі одиниць, бойових броньованих машин 6124, артилерійських систем понад 2 тисячі, реактивних систем залпового вогню 431 одиниця, засобів протиповітряної оборони 215, літаків 285, гелікоптерів 272 одиниці. Чергова допомога від британської організації Vans Without Borders прибула до Криворізького району. Партнери привезли для потреб українських захисників чималу партію різноманітних ліків, теплого спеціалізованого одягу та екіпіровки, ковдри, спеціальні медичні засоби та електрогенератор. Це результат тісної взаємодії Криворізької районної військової адміністрації з британськими волонтерами. Понад 1000 поліцейських патрулюватимуть вулиці області під час різдвяних вихідних. 480 нарядів поліції слідкуватимуть за порядком та безпекою громадян. Мешканців області закликають дотримуватися правопорядку та комендантської години. А ще нагадують про заборону вживання алкоголю у громадських місцях. Це адміністративне порушення, яке карається штрафом. Також жителів просять не залишати дітей без нагляду і дотримуватися правил пожежної безпеки. Чергувати на Різдво будуть також 600 працівників ДСНС.
До інших тем. Східним офісом Держаудитслужби встановлено низку фінансових порушень та недоліків, що призвели до втрат на суму майже у 3 мільярди гривень. Протягом останніх 3 років Дніпровська міська рада затвердила заходи з утримання та ремонту об'єктів благоустрою та передбачила кошти на їх виконання у розмірі понад півмільярда гривень. Відповідальність за заходи з утримання та ремонту об'єктів благоустрою у повному обсязі покладена на Департамент парків та рекреації Дніпровської міської ради та на підпорядковані йому комунальні підприємства, балансоутримувачі відповідних об'єктів. Фінансовий аудит засвідчив, що бюджетні кошти використовуються департаментом з порушенням вимог законодавства. Окрім того, завищено розмір видатків на фінансування комунальних підприємств. Незаконно виплачувались премії, з порушеннями призначалися керівники структур та директори парків. У Дніпропетровській області звільнили клірика Дніпропетровської єпархії УПЦ протоієрея Сергія Резніка, який у нетверезому стані накинувся посеред вулиці на чоловіків через те, що вони відмовилися випити з ним пива. Ситуація, яку очевидцям вдалося зафіксувати на відео, швидко набула розголосу. Після чого церковника відсторонили від священнослужіння. Про це повідомили на офіційному сайті Дніпропетровської єпархії, зазначивши, що поведінку Резніка вважають аморальною, адже вона ганьбить високий стан священнослужителя. Саме зараз ви дивитеся відео, на кадрах якого священнослужителя УПЦ Московського патріархату, який, вочевидь, перебував у вкрай сп'янілому стані, напав із кулаками на місцевих жителів, які відмовились пригостити його пивом. На щастя, чоловіки не піддалися на нетверезі провокації церковника, тому суперечка закінчилася лише штовханиною. Інцидент трапився у селі Слобожанське на одній з вулиць неподалік м'ясокомбінату «Ювілейний».
У меня к тебе вопрос. Говори. Какие претензии ко мне?
У меня к тебе претензии, что ты нападал на нас. Мы зашли, вот, мы зашли в церковь, ну вот мои друзья, я не заходил.
Когда? Ты не заходил.
Я заглянул и вышел.
Ты не заходил.
Да, я атеист, я не люблю ходить.
Ты не знаешь.
Я не знаю. Подожди, дай я ты.
И что ты мне?
Надзвичайна подія сталася у селі Новолозуватка Криворізького району. На Каховському водосховищі двоє людей опинилися у воді та кликали на допомогу. До місця події терміново виїхали криворізькі рятувальники. Вони встановили, що під час риболовлі внаслідок перекидання надувного човна у воді опинились дві особи. Спільними зусиллями фахівці ДСНС та місцеві мешканці врятували чоловіків 1977 та 1980 років народження. Постраждалих доправили на берег та передали медичним працівникам для подальшої госпіталізації.
Незважаючи на війну, не варто забувати й про підступний COVID-19. За останні декілька днів фіксують збільшення кількості хворих по всій Україні. Не оминула пандемія і Дніпропетровщину. Про ситуацію з коронавірусом у наступному сюжеті.
На Дніпропетровщині зробили понад 3 мільйони щеплень від коронавірусної інфекції. Імунізувалися майже 60% дорослих. Вакцини в регіоні достатньо. Нині в області 704 людини хворих на коронавірус. Більш ніж 200 з них лікуються у стаціонарі. Переважно це люди старше 60 років. Понад 80% госпіталізованих не мають жодного щеплення.
Актуальність проблеми захворюваності і боротьби з ковідом на сьогодні не знижується, і ця проблема актуальна як для медичної спільноти, так і для всього населення України і Дніпропетровської області в цілому. Ми з вами знаємо із відкритих джерел інформації, що в Китаї зараз спостерігається нова хвиля захворюваності, і по офіційним даним з відкритих джерел перед Новим роком ми знали, що захворіли вже близько 20% мешканців Китаю. Це дуже велика кількість людей і дуже велика кількість важких випадків, ускладнень. Ми спостерігаємо за тим, що відбувається зараз, із того, що нам доступно, і з занепокоєнням відстежуємо ситуацію розповсюдження нової хвилі, чи буде вона, чи ні. Але на сьогодні ми знаємо, що вакцинація, проведена у всьому світі, була дуже ефективна, тому вже, мабуть, не буде таких високих рівнів захворюваності, але ми повинні бути на поготові і знати, що відбувається навколо нас в світі із таким складним і епідемічно небезпечним захворюванням, як ковід.
Ефективно протистояти захворюванню може вакцинація. Загалом в області в наявності понад 250 тисяч доз вакцин. Це Комірнаті від Pfizer-BioNTech, CoronaVac та Janssen від Johnson & Johnson. Нещодавно отримали ще понад 20 тисяч доз педіатричної вакцини від Pfizer. Вона для імунізації дітей від 5 років.
Ключовим завданням у вакцинальній кампанії від ковід з охоплення повним циклом вакцинації ми мали не менш ніж 70%. В такому випадку, за досвідом розвинених інших країн Європи, світу, ми бачимо можливість переводу інфекційного процесу в загальний процес, а не в пандемічний. Але ж досі на території України цей показник не досягнутий, і на території Дніпропетровської області, на жаль, ми теж маємо 60% щепленого дорослого населення, і на цій цифрі ми вже сидимо достатньо довго, Бо саме за проведенням першим і другим щепленням, повним циклом без бустерних доз підраховується цей відсоток. Але ж в нас на сьогодні ми можемо сказати, що з початку війни, наприклад, в нас лише 9% від всіх щеплень – це щеплення першими дозами, а більше 70% – це наші бустерні дози. Тобто люди, які вже отримали вакцинальний комплекс, вони посилюють свою імунну спроможність, а люди, які не були щеплені, вони і досі залишаються нещепленими. Від початку вакцинації найбільше щеплення – це група 20-39 років, і найменше щеплення – це наші діти.
Щепитися можна у будь-якому зі 199 пунктів щеплення, 20 центрів масової вакцинації. Також працюють і 60 мобільних бригад. Ян Андрусенко, Роман Авакян. Новини D1.
69 дітей-сиріт Дніпропетровщини отримали грошові компенсації на придбання власних квартир. Для цього з державного бюджету виділили понад 25 мільйонів гривень. Власні помешкання вже придбали 60 сиріт у Дніпрі, Кривому Розі, Дубовиківській, Раївській, Перещепинській, Васильківській, Криничанській громадах. Помешкання має бути площею не менше 31 квадратного метри, повністю пристосоване для життя, забезпечено комунікаціями. Виділені державою кошти на придбання житла надходять на спеціальні особисті рахунки сиріт. Укрзалізниця ввела в дію додаткові поїзди на 6-8 січня. Це стосується таких рейсів, як Дніпро-Київ, Київ-Львів, Київ-Кривий Ріг, Київ-Харків, Львів-Одеса. Далі у випуску спортивні новини. Футбольний клуб «Кривбас» має нового гравця. Ним став лівий півзахисник Максим Луньов. Контракт з українцем підписаний на 2 роки. Перед цим футболіст грав у Луганській «Зорі». У «Кривбасі» Максим виступатиме під номером 14. СК «Дніпро-1» підсилився першим новачком у поточному міжсезонні. Ним став півзахисник рівненського «Вереса» Євген Пасіч. Дніпровський клуб викупив контракт гравця. Сума компенсації не розголошується. Угода гравця з клубом розрахована на 1,5 року. Євген гратиме за спортклубівців під 42-м номером. Тож бажаємо гарних виступів за новий клуб. І про погоду на Різдво 2023 року. В Україні буде по-справжньому зимово. Очікується значне похолодання місцями до мінус 18 градусів. Прогнозують синоптики Укргідрометцентру. У переддень Різдва майже на всій території країни ймовірні мокрий сніг з дощем. Лише на півдні без істотних опадів. Похмура погода буде триматися у Дніпрі не увесь день. Ввечері небо стане чистим та ясним.
Вранішній дощ у день зміниться мокрим снігом, який повинен закінчитися до приходу вечора. Температура повітря поступово знижуватиметься від 6 градусів тепла вранці до мінус 7 вночі. Вологість повітря складатиме 90%. Протягом вихідних 7 і 8 січня триматиметься мороз від 6 до 10 градусів. Обіцяють сніг. Вологість повітря складатиме 85%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Наша мета – це мир, який виборюється лише спільними діями українців. Віримо у Збройні сили України і рухаємось до перемоги. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимось і слава Україні!